Всім привіт, ви на каналі Моє життя та інше, і сьогодні знову розпаковка бумажних сюрпризів. Сьогодні новинки. Сьогодні новинки, на жаль, на жаль, немає. Але це нічого. Давайте обирати пакетики. Із колекції маски я оберу оцю маску, оцю маску. Із колекції Гарнюні я оберу оцей зайчиком, такий з рогом синім. Е, лялечка у сумці, ой, це інша колекція. Отут. Лялечка у сумці, давайте візьмемо, напевно, ось цю дівчинку, яка показує отак. Е, так, із цих колекцій ми вибрали. Відкладемо в сторону. Так, Тока World і питання. Тока World візьмемо оцей. А за питання візьмемо оцей. Беремо наш блокнот і приступаємо. Так, перша колекція лялечка у сумці. Відкриваємо. Так. І нам попалась отака лялечка. Так, отака лялечка в костюмі котика. І вона під номером один. Отут. Так. Що вже ви... вирисовується? Так. Наступна гарнюня. Так, тут така открывашка.
І тут такий е, гриб е, чи дерево. Напевно, дерево. Так, приклеїмо його сюди. Далі наступна колекція Toca World. Так. Так, я нічого не порізала. І це ось така дівчинка. А в неї ще отака дівчинка в окулярах. Так. А це все? А, ні, не все. Ось. Так, тут більше нема. Нічого. Так, цю приклеїмо сюди. Одяг сюди. З персонажем таким. Хто знає, як його звати, пишіть в коментарях. І отакий ведмедик. Так, наступна колекція маски, але ми відкриємо запитання. І тут цілих два питання. Так, два питання, більше немає. Перше питання це: у тебе є брат? У мене немає родного брата, але в мене є два двоюродних брата і сто п'ятдесят троюродних. Ну, якщо чесно, я не знаю, скільки в мене троюродних. Ну, це не дуже важливо. Наступне. У тебе є сестра? У мене нема сестри. У мене є тільки троюродні сестри, і то я їх ніколи в житті не бачила. Якщо чесно. Так, а наступна колекція, остання, це маски. І ви можете при... написати в коментарях, як ви думаєте, під яким номером е, під...
Лялечка Піпін. Піде. Від одного, не считаючи три, від одного до шести. Даю вам десять секунд. Загадали, сподіваюсь, так. Відкриваю. Ой-ой. У дівчинки тут такі плями, бо я дороблювала цей пакет, коли вона вже була всередині, але сподіваюсь, нічого страшного. На масці теж є. А це отака маска собаки. Сподіваюсь, за нею не дуже буде. А вона під номером чотири. Хто вгадав? Поздравляю. Так, маска. Раз, два, три. Отака дівчинка. Ну, а це було на сьогодні все. Всім пока-пока!